Спорт, де кожен крок до перемоги. Саме про це проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. До нього активно долучилась Великолучківська громада. У місцевій школі стартував перший етап змагань з баскетболу. Саме тут боротись за перемогу зібрались 9 команд з різних шкіл.
Пліч-о-пліч у нас проходить перший раз в нашій школі. Це досить, прикольно, в нашій школі ще такого не було. І ми дуже хотіли, щоб все було.
Тренувалися ми місяць. Ну, відколи дізналися, що будуть тренування, що буде змагання. Займалися кожен урок фізкультури з різними класами, тренувалися багато. Тепер трішки переживаю, тому що в нас менший спортзал, а тут більший. І як ми будемо бігати? Дуже добре, що так придумали. Діти можуть трішки позайматися спортом, нових емоцій набути.
Завжди хочеться грати, грати в команді. Командні ігри – це дуже круто. І в мене хороша команда, з якою хочеться перемагати все більше і більше. І досягти вершин, досягти самих кращих результатів, щоб школа пишалася нами.
Досвід з баскетболу, так, ну, тренувалися ми кілька тижнів. Ну і виграти змагання, от, досить така мета.
З перших днів проєкту зареєструвалось 5 команд. Вони беруть участь у всіх видах спорту. Однак особливу популярність серед дівчат отримав черлідинг. Серед хлопців – футзал, баскетбол та волейбол, каже директорка Великолучківської школи.
Діти з великим ентузіазмом поставилися до того, що будуть проводитися змагання пліч-опліч. І тому буквально з перших днів початку проекту зареєструвалося 5 команд нашої школи. Тобто ми беремо участь у змаганнях з усіх видів спорту. Що в школі працюють спортивні гуртки, працюють вчителі фізкультури, вчитель захисту України. І тому тренування йдуть практично постійно. Але, зважаючи на те, що змагання дуже серйозні, то їх інтенсивність значно підвищилася, звичайно, останнім часом. Тим більше, що у нас чудовий спортивний зал. Пліч-опліч – це не просто змагання, це змагання свято. Тобто команди готують і речівки, команди вчаться гарно себе представити, достойно приймати і поразку, і перемогу. Дуже такий позитивний внесок у життя кожної дитини зробив цей проект. Сподіваємося, звичайно, і на перемогу. Але, ну, як то кажуть, як буде, ми приймаємо все. Головне те, що діти відчули поруч плече друга і всі разом йдемо до перемоги.
Проєкт об'єднує дітей і дає їм можливість проявити себе. Ця ініціатива допомагає виховувати у школярів силу волі, відповідальність, уміння працювати в команді, а також розвиває лідерські якості.
Такі спортивні ігри пліч-опліч Ми відчуваємо дійсно, що це не просто лозунг пліч-опліч, а це справжні змагання пліч-опліч, адже бачимо, що нам підставили плече своє і обласні депутати, і районна державна військова адміністрація. Ми пліч-опліч і відчуваємо плече підтримки кожного військового, адже завдяки нашим військовим маємо змогу в доволі спокійній, тихій області проводити такі змагання. Змагання будуть такими, бо, знаєте, пару днів напередодні змагань заходив у ту чи іншу школу, бачу після уроків діти у спортзалі. А що вони? А вони готуються до змагань. Тому я маю припущення такі, що змагання будуть такі досить серйозні.
У першому етапі діти змагаються серед шкіл. Другий етап проходитиме на районному рівні. Після чого найсильніші потраплять на обласний етап, де буде відбір до всеукраїнського туру.